І піднімають тости ради них. Отож четвертий тост, як нагорода, і хай жінки частіше за нас п'ють, а на вино хай не проходить мода. І тости, які випить нам дають, а на вино хай не проходить мода. І тости, які випить нам дають.
Ваші оплески. Браво, дякуємо. Шанували всіх чоловіків, в тому числі нашого ювіляра. А зараз запрошую на сцену Марину Сакару, яка стала криворіжанкою, яка дуже стала таким нашим сонечком теж в театрі авторської пісні, на яку можна покластися. Дуже дякую тобі, Мариночко, що ти прийшла на цей концерт ювілейний. І нехай Бог допомагає тобі і твоїй родині, щоб у місті Кривому Розі тобі було не гірше, ніж у рідному Херсоні.
Я прибилася до театру вже майже 2 роки тому. Вдячна щиро Надії Миколаївні, Олександру Івановичу за те, що тут я почула українську мову, українську пісню, бо ми так наслухалися в окупації за 9 місяців російської, що нам хотілося почути своє українське, побачити обличчя не такі, знаєте, засмучені, згорьовані, такі, як ми приїхали без усмішки. Тому я щиро вдячна цьому театру, усім людям, особливо глядачам, які приходять трошки в шубках, трошки з чаєм замерзші, але кожного разу відвідують цей театр. Сьогодні вірш Господу. Ти чуєш, Господи, ми не плачемо, поля у вирвах, але буде хліб. Ми перемогу свою побачимо, кує зозуля нам багато літ. Ти чуєш, Господи, ми не жаліємось, живемо, боремось, долаєм страх, та все ж на милість Твою надіємось, до перемоги веди наш шлях. Щоб не прохали ми жити дозволу, ворожі плани розвій, мов пух, щоб ми рабами не стали, Господи, гартуєм волю і козацький дух. Дякую.
Дякую. А зараз запрошую на сцену Роберто Річчо. Роберто Річчо також Людина, яка стала в Україні не тільки патріотом рідної Італії, а й патріотом України. І нам дуже приємно, що от така успішна людина, така талановита людина, як Роберто Річчо, облюбував наше місто, і воно теж для нього стало другою родиною, другим домом його. І він навчається української мови зараз, вчить українські пісні, співає в колективах, де співають українські пісні. Давайте підтримаємо і подякуємо. І сьогодні він теж вирішив подарувати нам і Олександру пісню «Черемшина». Хто знає, підспівуємо.
Pastore dirige il suo gregge, le rondini già volano nel cielo, l'usignolo canta forte e sincero. Всюду буйно квітне черемшина, mondo brana kalina. Вівчара садочку, тихому куточку, Fiorisce dentro al bosco, ammira le montagne di nascosto, e scende la rugiada ogni mattina, si fa la treccia a fiore già da lì. Всюду буйно квітне черемшина, mondo brana kalina. Вівчара садочку, тихому куточку, Cammina le montagne di nascosto e scende la rugiada ogni mattina, si fa la treccia a fiore già da lì. Nel fiume Ceremò, la luna abbraccia il sole nel suo sciò, la ragazza seduta a un angolino, Aspetta anche stasera il suo amore. Vestito di buino qui c'era uscita, nuova che sciopra la sacalina. Vive c'era sacoccio, vivo cutoccio, sveglia vicina. Vestito di buino qui c'era uscita, nuova che sciopra la sacalina. Vive c'era sacoccio, vivo cutoccio, sveglia vicina.
Браво!
Grazie, дякую.
Браво, браво! Ваші оплески, Роберто Річчо. А на сцену запрошую Марину Зенюк, Марину Булгакову, яка теж прийшла привітати нашого ювіляра з його ювілеєм.
Так, ну, по-перше, Олександре, можна так звернутися до вас, а не Олександре Івановичу, Олександре.
А як Іванович? Нічого, можна Сашу.
О, а потім воно і буде таке, тут експромт. Олександре, з днем народження, міцного здоров'я, палкого кохання, віршуйте, співайте, здійсняйте бажання. Хай щастя та радощі долю складають, хай рідні та друзі вас щиро вітають. Так, і акровірш, експромт.
Опа.
Опа! А то ж тільки акросашики.
Ну, да, красавчик.
А кому, так,
А це акромарін?
<laughs> не знаю.
Акромарін, подивись, акромарін?
Так, ну тобто тут в мене Сашко.
Да. А, Сашко, пока Сашко.
Отак, Сашко.
Ну давай.
Українською Сашко. Сьогодні з ювілеєм ми вітаємо. А скільки років, звісно, не згадаємо. Шановний наш поет і музикант, критичний керівник і бард у ТАПі. Ось вам найважливіше з побажань. Хай світить всім зірковий ваш талант на криворізькій і мистецькій нашій мапі. І подаруночок для нотаточок.
Я вдячний Марині, вона прочитала мою книжку Володимир Боярцев і театр авторської пісні, яку написав я ще, вже подарував дві книжки. Два роки назад написав. І Марина, як філолог, вона прочитала, знайшла там декілька ще помилочок. Я їй дякую дуже. І за це я їй сказав, вона отримає гусака.
Да, всі свідки, да. Гусак зараз набирається жиру, от, і під Новий рік вона отримає гусака. Ну, може бути так. Я не знаю, як ти рішиш. Дякую.
Ваші оплески Марині Гринюк. А на сцену запрошую Геннадія Гребенюка, який теж прийшов привітати ювіляра Олександра Лазарєва Криворізького піснею своєю на слова Тетяни Прозорової «Осінь». Так як у нас за вікном сьогодні осінь, ми всі милуємось жовто-гарячим листям, трохи вже прохолода нагадує про те, що осінь вступила в свої володіння. Геннадій Гребенюк теж є активним членом театру авторської пісні. Ми теж йому дуже вдячні за його таку громадянську і таку відповідальну позицію в театрі і за те, що він представляє більш молодші верстви населення в нашому театрі.
З найкращими побажаннями нашому ювіляру пісня «Осінь». А що значить вічність? В туманах нічних кораблів, і що значать зорі? Якщо вони просто в долонях, твій вітер торкає верхівки малих яворів. Чи юний дзвінкий веснянкою лине у скронях на долю здоровує чесний німий календар, осіннього щастя бурштинову мрію листочок. Це вічність ріка, ні стрімкий доленосний ангар, це вічності теплий таємного серця місточок, живий заторований в росяні трави світ, палкий так залюблений. В море і пил на дорогах твій слід, що палає у всесвітах перших трембіт. Веселкою душу мою повертає до Бога.
Твій слід, що палає у всесвітах перших країв, веселкою душу мою повертає до Бога. Міцний я від часу в гралі напої міцні, збивай по краплинам миттєвості всі пам'ятати. Це осінь пливе у своїм золотавім човні, а нам би бажання таємне в цю мить загадати. А що значить вічність? В туманах нічних кораблів, і що значать зорі? Якщо вони просто в долонях, твій вітер торкає верхівки малих яворів. Ще юний дзвінкий веснянкою лине у скронях, ще юний дзвінкий і веснянкою лине у скронях.
Браво, дякуємо. А зараз на сцену запрошую Ірину Шевченко, яка теж хоче привітати Олександра Лазарєва і написала такий вірш «Золота осінь». Зустрічаємо оплесками наших учасників.
Золота осінь. Серед множини банальних істин, серед повсякденності й прози рясніє асфальт від жовтого листя і посміхається крізь сльози. На цій ласкавій хвилі милуюсь я картиною цією. Кидає осінь під ноги мені свої найпрекрасніші шедеври. Ось і осінь знов до нас повертається, бруньки калини соком наливаються, листя золоте під ноги нам обсипається, перемога наближається. Слава Україні! Героям слава!
Наші оплески. Молодець, Іринка, дякуємо. А зараз я запрошую на сцену Ларису Рукавець. Пісня «Верба і калина» для нашого ювіляра і для всіх його гостей. Зустрічаємо Лариса Рукавець. «Верба і калина». Авторська пісня Лариси Рукавець.
А я хотіла запитати, Олександре, скажіть, будь ласка, а у вашому дворі росте калина?
Коло мене росте сусідів.
Сусідів. Ну, хай калина завжди цвіте і радує. Верба і калина.
Символ щастя і добра – це калина і верба. Вони справжній оберіг, захищають наш поріг. По всій нашій Україні, з днів минулих і донині. Символ щастя і добра – це калина і верба. Хай цвіте калина, хай росте верба, славиться людина, никне хай журба. Верба і калина душу надихають, славну Україну радо світ вітає. По всій нашій Україні, з днів минулих і донині, символ щастя і добра – це калина і верба, як основа всіх основ, віра, ніжність і любов. Вони справжній оберіг, захищають наш поріг. Хай цвіте калина, хай росте верба, славиться людина, никне хай журба. Верба і калина душу надихають, славну Україну радо світ вітає. Хай цвіте калина, хай росте верба, славиться людина, никне хай журба. Верба і калина душу надихають.
Славну Україну радо світ вітає, верба і калина душу надихають, славну Україну радо світ вітає.
Ваші оплески Ларисі Рукавець, а на сцену знову.